Ну, тоді, значить, я піду заберу сюди ті сумки. Ти все рівно ж своїми сумками будеш, бо там одежа твоя. А мої я не знаю.
Може, ви щось хочете сказати для наступних пацієнтів? Я знаю, що ви розгублені, бо я так зненацька до вас підійшла. Ось ви пережили вже дорогу. Ви вже в лікарні, ви зареєструвалися вже.
Пережили. І всім бажаю, щоб ніхто не сумнівався, а приїжджав лічитися тільки сюди. Так як це шанс на життя.
На життя, так. Як прийняли Ірину, ось на вашу думку? Яке ставлення лікарів, яке було ставлення у таборі, чи швидко вас зареєстрували?
Гарне. Швидко зареєстрували, ставлення дуже привітні люди, гарно погодували, лікарі привітні, ждали недовго,
Обстеження зробили.
обстеження зробили якісно. Я вважаю, що якісно, я то й не розумію дуже, але вважаю, що якісно.
Але ж все нам пояснили, все.
Але все нам, да, все нам пояснили. І недовго пройшло часу, нас положили в інтенсив.
В інтенсив. Да, зараз, бачите, Іриночка Панаско вже лежить в інтенсиві. Стан не дуже легкий, середнього ступеню важкості. Є задуха. Ось і ось Ірішу трошки знеболили, і вона вже уснула. Ось так мамі дозволили залишатися поки рядом з донькою. Ой, дуже дякуємо нашому Сашеньки, як зазвичай, бо без нього ми це нуль без палочки.
Я завжди дуже радий допомогти, але Володимирівна робить дуже велику справу і радо готовий підтримати. Сьогодні справді все вдалося дуже гарно. От ми швидко пройшли табір, гарно, привітно нас зустріли з розумінням, з бажанням допомогти. В лікарні теж досить
Ретельно, ретельно, ретельно так.
ретельно підійшли. Ну, звичайно, треба було зачекати, але це звична практика. Тобто на пацієнта плюс-мінус 3 години очікування — це є нормально, це радше звично, ніж <laughs> виняток з правил.
Так. Так.
Ось, ну, ось так.
Так. Маємо надію, що лікарі в Німеччині впораються з Іринкиною хворобою.